Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш психолог, психосоматолог Маріанна Гнаткевич. Сьогоднішнє відео про психосоматику травм. Чи є взагалі у травм причини? Чи можуть мати травми і нещасні випадки психосоматичне походження? Це питання хвилює багатьох, особливо спортсменів. Травми і нещасні випадки можуть мати психосоматичні причини. І в цьому відео я розповім чому. Також з цього відео ви дізнаєтесь, як ми створюємо і притягуємо події у нашому житті. Чому травми не стаються випадково? Як емоції впливають на травматизацію, причини травм з точки зору психосоматики і як працюють з травмами психосоматологи. Все, що присутнє, все, що відбувається у нашому житті, це все ми самі створили. І травми не виняток, як би езотерично це не звучало. Всі події мають причинно-наслідковий зв'язок. Нічого не відбувається просто так. Тіло не бреше, природа не помиляється. Будь-яка хвороба – це адаптація нашого організму до того, що відбувається у нашому житті. Тобто організм вибирає варіант, в якому людина виживе, навіть якщо цей варіант – нещасний випадок. Травми не стаються випадково. У людини є запит на цю травму чи подію. Це безсвідомий, звісно, запит. І по локалізації травми спеціаліст психосоматики може визначити, де у людини є напруга. Можна задати людині наступні питання. Яке питання у тебе було перед тим, як це сталося? Яке питання ти вирішував у житті? Побач, для цього твій організм це зробив. Чого тебе хоче навчити тіло, від чого вберегти? Важко зрозуміти, що ми є генераторами подій, які відбуваються у нашому житті. Але це так. Виробнича травма, аварія, нещасний випадок. Перед тим, як це відбулося, людина довший час відчувала провину або сильну злість, когось або щось ненавиділа, відчувала сильну образу. Ці сильні емоції здатні запустити механізм самознищення в людині. Щоб людина переключилася, в даному випадку, на проблеми зі здоров'ям і припинила руйнувати своє тіло цими емоціями. Наш організм мудрий, і він завжди намагається вижити. Інколи так не екологічно, через травму. Сильні емоції, такі як злість, образа, вони мають свої особливі вібрації. І ці вібрації притягують травмуючі випадки у життя людей. Подібне притягує подібне. Особливо небезпечно злитися на себе. Коли ми злимось на себе, відчуваємо себе винними, і ми підсвідомо шукаємо собі покарання, і воно приходить у вигляді нещасного випадку. Коли людина часто травмується, навіть по дрібницях, синці, поріз пальців, вдаряється об мебель, так проявляється почуття вини і самопокарання. Якщо ви впізнали себе, задайте собі питання, які мої думки, яка моя поведінка притягнули цю подію в життя?
Психосоматика травм – це коли людина не хоче чогось робити або кудись іти. Часто це спостерігається у спортсменів перед відповідальними змаганнями. Вони травмуються і є легальна, красива причина не виступати. Ще одна причина травматизму з точки зору психосоматики. Коли людина метушиться між двома варіантами, не може зробити вибір. Наприклад, де жити, яку роботу обрати, якого партнера вибрати. Людина у стресі, у конфлікті, йде некроз певної частини опорно-рухового апарату. Тільки конфлікт вирішився, рішення прийнято, наступає фаза відновлення, яка є найбільш сприятливою для травматизації. І на рівному місці перелом, розтягнення, травма, яке кладе людину у ліжко. Наступна причина травматизму і нещасних випадків – активна фаза конфлікту, тобто стрес і примусове мислення. Коли людина ходить по колу звичними дорогами і не знаходить рішення. Коли людина активно про щось думає, вона губить пильність, змучується і втрачається концентрація, мозок змучується, погіршується реакція, пам'ять, а це все сприяє травмам. Примусове мислення дуже енергозатратне для тіла. І організм шукає вихід. А як же переключитися на щось інше? Стається травма, і очевидно, що вся увага йде туди. Тобто мозок може розслабитися і припинити думати про те, що думав весь цей час. Велика напруга також може стати причиною травми. Тоді тіло шукає, як її скинути. Пам'ятаєте оцей пресловутий мізинець, яким людина б'ється об диван, а потім нецензурно довго виражається? Так виходить напруга. Також травматизм може бути у людей, які не вміють відпочивати. Тільки якась травма може змусити їх полежати. І зазвичай перед травмою від цих людей можна почути: от би відпочити пару днів, так хочеться просто полежати. Тому будьте обережні з бажаннями. Інколи в травматичних подіях буває і позитивний відтінок. Наприклад, коли людина йде не туди, робить не те, що хоче, обманює себе і змушує себе щось робити. Перебуває з людьми, які їй неприємні чи не підходять. І Всесвіт через травму змушує людину задуматися, передивитися свої цінності і пріоритети. Ми рухаємося далі. Як у психосоматиці працюють з травмами? Спеціаліст може розповісти людині те, що я вам розповідала. Чому це сталося з людиною? Як до нас притягуються події? Коли ми знаємо, чому це сталося, легше йде процес одужання. Так працює наш мозок. Бо інакше він крутить мультик під назвою «А чому це зі мною сталося?» Або «Якщо б я зробив по-іншому, тоді». Спеціаліст психосоматики дивиться з людиною вторинні вигоди травм. Для чого тобі ця травма? Від чого вона тебе вберігає? По локалізації травми можна побачити область, в якій у людини напруга, і пропрацювати згодом цю область. Можна поговорити, для чого організм притягнув до себе травму, від чого хотів берегти, чого навчити. Спеціаліст працює з «про що ти думав перед травмою, яке рішення не міг ніяк прийняти».
У всіх травмах участь приймають кістки, м'язи, сухожилля. Це тканини нової мезодерми. І це конфлікт самознецінення. Я не можу щось зробити, піти кудись, бігти, виграти, обняти, відштовхнути, втримати. Я не можу бути сильним, швидким. Я не можу зайняти перше місце, бути кращим. Постійне порівняння себе з кимось. Постійне самознецінення також стає причиною травм. Якщо відео було для вас цікавим і корисним, поставте лайк, поділіться з другом і не забудьте підписатися на мій канал. Ексклюзивна інформація про психосоматику і психологію чекає на вас у щотижневих випусках.